Всім привіт! Ви потрапили на YouTube канал G G Кіберспорт. З вами друже Shoker, і це заключний випуск в цьому році ай к'ю двісті. Як завжди, подивимося фішечки, котрі команди привезли на поточний мейджор. Ну а тобі, друже, я бажаю гарного перегляду. Обов'язково постав вподобайку цьому відео, якщо ж ти чомусь ще цього не зробив. Пиши обов'язково в коментарі твою улюблену фішку. Ну а ми полетіли. І так, перша фішечка на сьогодні від Марко Файфера, він же Snappi. Я думав, чесно кажучи, що на Дасті ну, просто не може існувати нових фішок, але Snappi нам її показав. Давайте дивитися. Все, що нам потрібно, це дим. Е, юзати будь-коли. Стаємо в куточок банки, цілимось як Snappi, трошечки нижче за цю арку і робимо jump throw. Звичайний jump throw. Без нічого, без W. І дим прилітає у ка те. І це дуже крута історія, аби швидко вийти на A plant, тому до використання обов'язково. Так, що тут у нас Snappi зробив? Прийшов в куточок. Ось тут прицілився, трошки нижче, лівою кнопкою jump throw і димочок чітко прилітає в ка те. Це крута версія цього смока. Замість того, щоб підходити до синього або якась інша версія, тому раджу вивчити. Пам'ятаєте, в одному з попередніх відео я вам сказав, що існують інста-смоки на топ-мідл. Один з таких показав headtr1ck в матчі проти Наві. Все, що нам потрібно запам'ятати, це ось цей от спаун напроти віконечка. Ми цілимося нижче цієї правої створки трошечки, і з двох кнопок Jump Throw кидаємо цей дим, він опс, і прилітає у нас чітко на топ-мідл. А це, можна сказати, нова мета. В цілому, чим швидше ми дим кинемо, тим краще буде для нас. Тому треба це і запам'ятати, димочок. Insta Window ти вивчив, Insta Top Middle вивчиш теж. І так, Insta-смок на топ-мідл, будьте уважні, ми повинні заспавнитись ось таким чином. Тут просто буде ще один спаун. Нас цікавить ось цей. Ми цілимося трошечки нижче цього віконечка, дві кнопки зажали і jump throw накинули. Дим прилітає на топ-мідл інста смоком, тому корисна штука, раджу використовувати. Наступна фішечка від джей ті, капітана команди PassionUA. І насправді це не скільки фішечка, скільки стандартна історія на мапі Overpass, але, чесно кажучи, там на High Elo міксах, в High Elo фейситах я час від часу бачу, що кидають цю гранату, ви можете теж спробувати. Зараз покажу взагалі яку. джей ті буде кидати дим, нам треба буде прийти до цієї машини, в упор Встали, цілимось плюс-мінус тут посередині цієї листви і кидаємо jump throw лівою кнопкою. Дим прилітає от сюди, біля конектора. Для чого це взагалі? Як бачите, КТшники майже в кожному раунді, насправді в кожному раунді розбивають ці двері, і щоб ваш кон-гравець міг себе почувати більш спокійніше, завдяки цьому смоку, звісно, його захищають. Коротше, кидати потрібно, але кидати потрібно, коли ваш гравець є в конекторі, або ви знаєте, що проти вас КТшники двері розбивають, тому цей смок must have. І так, димочок у конектор. Приходимо до машини і я не знаю, як пояснити, але бачите, тут світла частина є листя, і нас цікавить ось тут. Ось сюди. Оп, jump throw лівою кнопкою, і дим ідеально прилітає у конектор, щоб закрити якраз таки КТшників, котрі нам будуть двері розбивати. Наступна фішечка від дядюшки KRIMZ. Insta-смок в "Монстер". Дуже корисна штука. По першому респу, а, бачите, біля смітника, котрий перший на B-plant. Він стає і цілиться нижче третього віконечка, десь, типу, плюс-мінус посередині. І цей дим ми кидаємо jump throw, це insta-дим на "Монстр". Але він ще цікаву штуку зробив, це секретна фішка. А, ось тут, з цього кондиціонера, він, еть, бачите, перекидає гранатки. І дивіться, куди вони прилітають точнісінько в руки до Фіра. Давайте я вам трошечки перемотаю до цього моменту, коли він буде дропати, щоб наглядно видно було, куди вони летять. Оп, хаєшка раз, молік. А, а молік штанга! Це штанга від KRIMZ, але тим не менш, суть ви зрозуміли. Тобто у вашого Б-гравця завжди буде додатковий пак, якщо ви стартуєте в трьох на пленті, тому використовуйте. І так, щодо KRIMZ, ті гранати, котрі він нам показав. Е, респ, з котрого він кидав, знаходиться найближче до Б-пленту. У нас тут раз, два, три віконечка. Ось третє ми знайшли, трошечки нижче за нього прицілились і кинули jump throw лівою кнопкою. Дим прилітає ідеально в монстр, все з ним окей. Далі, що він тут робив? Як перекидав гранати? Еть! О, і все. І гранатка прилітає сюди, і ваш е, хелпуючий на Б-пленті отримує для себе додатковий пак гранат. Взагалі можете перекидувати йому все, що завгодно. Простий, але ефективний дим від Алекса три шестірки на Еншенті у Б-ворота. Ось сюди. Е, насправді стандартна історія для Ancient. Якщо ви чомусь цього не знаєте, то вивчіть і ваш winrate на Ancient гарантовано підросте. І так, е, що нам треба мати? Перший respawn чек, поставити приціл як Алекс чек і бігти. Зараз покажу докуди.
Оп, бачите, пробігає оцей камінчик і jump throw робить на ходу. Дим, бемс, бемс, бемс. Прилітає чітко у ворота, і він прилітає, коли тери підходять сюди, і, відповідно, у них завжди gamble. Проходити далі в смочок чи почекати, а ви тим самим можете спокійнесенько займати простір на рампі. І так, розбираємося з Еншентом, з інстасмоком у Б-рампу. Насправді це вам дасть неабияку перевагу, якщо ви будете це кидати, повірте мені. І так, бачимо цей камінчик, трошки нижче і лівіше. Від-, відпускати будемо дим, коли наш приціл дістанеться ось цього камінця. Оп. Jump throw. І дим, як ми бачимо, залітає ідеально у ворота і прилітає чітко в таймінг. Клянусь, цей дим вам дасть перевагу і ваш winrate в захисті підвищиться. Дві хаєшки від двох дідів підігріли щічки Кенсізору. А, це уважно робіть по першому спавну в нападі. Обов'язково. Бо потім таймінг просто буде такий гамняний, а він вам не потрібен. Так, і так, все, що нам треба, підійти до цієї стіночки. Дивіться, прицілитись як KRIMZ біля цих листочків. І таймінг відпускання, типу сорок восьма секунда плюс-мінус. сорок восьма сорок сьома. Це перша хаєшка, але тут дві хаєшки. Нам треба blameF. Він встає в упор до KRIMZ і плюс-мінус по тому самому пікселю цілиться, ви зрозумієте. І одразу jump throw, навіть сорок дев'ята сорок восьма. Тобто на сорок дев'ятій ви відпускаєте кінець секунди сорок дев'ятої, і вони прилітають і чітко бачите, бачите, десять хп залишилося у кінці зора. В деяких випадках навіть можна знести сто, тому використовуйте, це дуже крута і корисна штука. Тим паче, коли ви граєте FACEIT, тут ну, постійно буде гравець падати з вікна. Easy, easy. Ті самі хаєшки, котрі підігріли щічки Кенсізору. Стаємо от сюди, цілимось, як на відео, в листочок цей. І лівою кнопкою Jump Throw. Це перша хаєшка. Друга хаєшка, вона плюс-мінус буде даватися так само, по тому самому пікселю, просто перед нами ось тут буде teammate знаходитись. Ну, десь ось так воно може буде виглядати. От. Але суть однакова. Коли КТшник буде прострибувати от сюди в донат, він якраз таки ці дві хаєшки буде їсти. Дуже прикольну анти-rush е, флешку нам показав jackasmo. Сьогодні в цьому випуску будуть багато фішок саме з українськими гравцями. Якщо ви ще цього не помітили, блін, вони всі буквально з українськими гравцями. А, але все одно одна буде ні. А, коротше, що нам треба? На ходу ця флешка дається. Дивіться уважно. Е, під великий камінець, ось тут.
Він буде давати флешку. Оп, біжить, добігає до піраміди. І бачите, під цим великим камінцем раз, два, три. Я вам ще потім детально покажу. І лівою кнопкою відпускає. Е, а тепер увага, де вибухає флешка. От, бачите, вона вибухає перед пірамідою. Йому, jackasmo, треба трошечки було відвернутися, щоб вона його не заблайндила. Але уявіть себе на місці гравців нападу. Якщо ви біжите на B-plant, якщо це буде взагалі відбуватися rush, типу ви знаходитесь плюс-мінус тут, флешка вас блайндить, шансів вижити у вас немає. І так, анти-rush флешка jackasmo. А, все, що нам треба запам'ятати, ось тут є один здоровезний камінчик. І під ним раз, два, три. І ми між другим та третім цілимось. І десь, коли ми вже підбігаємо до стінки, десь ось так, ми відпускаємо флешку і пікаємось. Трошечки відвертаємося, але далі пікаємось. А чому нам треба поближче тут відпускати флешку? Ось, щоб ми прийшли в таймінг вибуху і все було у нас в житті окей. Для терів воно виглядає ось так. Так, можна там відвернутися, але насправді це не номер один місце, де ти очікуєш побачити гранату. Давайте я вам а, приберу ось цю траєкторію. От, і да, ти бачиш, як вона вилітає, будеш чути, як вона стукається, але вона майже миттєво вибухає. І шансів, коли ти рашиш B-plant, відвернутися, ну, у тебе майже немає. Тому юзай. Наступна і остання фішка від Штейра, але вона трошечки складна. Тут <laughs> треба з тімейтами покомунікувати і взагалі повинно прокнути. Але це фішка два в одному, тому ви її все одно можете юзати. І так, а, по-перше, це проти команд, котрі дають ось сюди от димочок на вихід з короткого, щоб е, потушити ваш КТшний молік. А, і так, Штейр стає у нас біля цієї стінки і цілиться ось так на тінь. Бачите, навпроти цього перілка вниз відводить і буде кидати хаєшку просто jump throw. От, вона буде виглядати ось таким чином. Але чому я сказав, що ця фішка два в одному? Так само можна накинути флешку і вбити гравця в короткому. Взагалі, прикольна штука, щоб робити розвій і шукати там е, гравця нападу. І прикольна штука, аби підкинути флешку вашим тімейтам і теж там спробувати підловити когось на першому таймінгу. Прийшов час перевірити фішку Штейра. З флешкою буде трошечки змінений піксель, але тим не менш. Щоб дати хаєшку, стаємо ось тут. Ось так відводимо приціл. Лівою кнопкою Jump Throw ідеально прилітає сюди, щоб розбити е, дим. Але щоб кинути флешку, Щоб кинути флешку, нам треба відвести приціл на тінь. Десь приблизно ось так, як я показав. І лівою кнопкою Jump Throw. Але будьте уважні, ця флешка блайндить не всю трубу. Ось тут, а, хоча ні, слухайте всю. Просто тут є такий піксель, в якому ти, типу, на хайграунді, і буває, флешка сюди не долітає. От. Але, як бачите, вся труба у молоці, власне кажучи. Ось тут теж гравець буде сліпий, тому використовуйте. Працює десять з десяти, навіть краще, ніж я очікував. Дякую тобі, друже, що додивився випуск ай к'ю двісті до кінця. З тобою був друже Shoker. Побачимось, почуємося вже в новому році. Обов'язково простав вподобайку, якщо чомусь про це забув. Натискай колокольчик і пиши коментарі.